Усім привіт, дорогі друзі, з вами Флер, та вас на моєму каналі. Та як ви бачили, а хто не бачив, на моєму каналі стукнуло 1000 підписників. Та це питання-відповідь на 1000 підписників. Я усім зарані дякую за 1000 підписників. Так, давайте зараз візьму собі якусь лавочку чи крісло, щоб було де сидіти, тому що це питання-відповідь, але має бути десь зручно сидіти. Так, давайте так, цю лавочку візьмемо, поставимо та будемо. До речі, це відео з шейдерами, тому ви зрозуміли, що це підкаст. Так. Ну що, друзі, ви готові? Так, давайте перше питання. Так, друзі, перше питання від Маші. Скільки тобі років у реальному житті? Мені 13 років у реальному житті. Так, тепер перше питання від Лимончика. Це блогер. В якій програмі монтуєш відео? Я монтую відео у Капкуті на комп'ютері. Так, друге питання від Лимончика. Як звати у реальному житті? Мене в реальному житті звати Денис. Так, третє питання від Лимончика. Чи подобається бути ютубером? Так, друзі, звісно, мені подобається бути ютубером. Як це знімати відео, та щоб мені не подобалось бути ютубером? Звісно, подобається. Прев'ю, друзі, я роблю у програмі PicsArt. Ну, ви всі, напевно, і знаєте. Якщо не знаєте, там такий фіолетовий логотипчик. Так, п'яте питання від Лимончика, останнє. Як придумаєш ідею для відео? Ну, ідеї, друзі, я отак от сижу, пишу цікаві моди для Майнкрафту. То мені видає якийсь мод, то мені приходить ідея, дивлюся на цей мод, то мені приходить ідея в голову, я біжу швидко її записую, пишу сценарій, знімаю, озвучу та все роблю. Так, все, друзі, переходимо до наступної людини. Так, друзі, та перше питання від Андрія. Скільки ти граєш у Майнкрафт? Я граю в Майнкрафт вже 8 років, я вже це казав. Чи подобається бути блогером? Я вже казав, звісно, подобається. Так, скільки тобі років? 13, я вже казав. Які ігри граєш ще, крім Майнкрафт? Я граю ще Geometry Dash та, напевно, все. Майнкрафт та Geometry Dash, та більше не граю ні в які ігри. На чому знімаю? Я їх знімаю на моєму ноутбуці, ігровому, характеристики ви можете подивитися в моєму телеграм-каналі. Переходьте, та там все буде. Так, ну все, на цьому закінчили. Так, друзі, переходимо до наступної людини. Так, друзі, перше питання від Влад Майнкрафта. Назви три друга ютубера. У мене всього два друга ютубера, це Кенді Майнкрафт та Влад Майнкрафт. Назви своїх улюблених ютуберів. У мене небагато улюблених ютуберів, так, містера Біста люблю дивитися. По Майнкрафту не знаю, Компота раніше дивився, та Зімена, прикольні чуваки. Так, кого я ще? Ну, ютуберів більш нема. Та у кого, якого українського ютубера саме крутий контент? Ну, не знаю, в мене, напевно. Не знаю. Ну, Влад Майнкрафт прикольний контент, Кенді Майнкрафт, Глеб Майнкрафт раніше знімав. Не знаю, друзі. Так, друзі, нібито я відповів вже на всі питання, тому усім дякую за перегляд цього відео. На цьому я буду закінчувати. Пишіть свої питання та наступне питання відповідь буде на 1500. Усім пока!